Оформити договір оренди чи викупити це. В будь-якому випадку тут інтерес Красненської селищної ради не порушується, тому що будь-які кошти, які будуть, е, допустимо, якщо би було викуплена земельна ділянка, то кошти, звичайно, поступили в бюджет Красненської селищної ради.
Зрозуміло, ну,
І, ваша честь, е, вертаючись до, до, до рішення, так.
це ж стадія запитань. Ви вже будете пояснити. Добре, якщо все, е, давайте заслухаємо позицію представника, тоді стадія запитань. Прошу, Юрій Анатолійович.
Ну, у нас спільна позиція.
Спільна позиція.
Так.
Ви підтримуєте повністю всі доводи, які викладені адвокатом.
Підтримуємо повністю всі Так.
Щось доповнити?
Немає доповнень, ваша честь.
Немає. Дякую, присідайте. Чи будуть представника відповідача запитання до представників позивача?
Е, Ні, ваша честь, будуть пояснення.
Немає запитань. Добре, тоді переходимо до доводів представника відповідача. Прошу.
Так, ваша честь. Отже, ми у повному обсязі заперечуємо позовні вимоги позивача з огляду на наступне. Е, ну, в першу чергу, сторона позивача визнає, власне, той факт, що е, відповідний проект землеустрою, е, який є єдиним, ну, єдиною, по суті, підставою е, позовних вимог позивача, є таким, що не затверджений у встановленому законом порядку, а е, відповідно до Земельного кодексу України лише затверджені документи, а саме проект землеустрою, набуває статусу офіційного документу. В такому випадку цей проект взагалі не має такого статусу, як офіційний документ. Не є документацією землеустрою в розумінні закону України про землеустрій, а саме статті двадцять п'ятої та Земельного кодексу. Крім того, слід сказати про те, що з приводу нібито присвоєння земельній ділянці кадастрового номеру в кінці нуль нуль п'ятдесят сім, то наголошую на наступних приписах чинного законодавства. Відповідно до абзацу четвертого пункту другого розділу сьомого закону про державний земельний кадастр, в разі, якщо кадастрові номери земельних ділянок були визначені, як в даному випадку сторона позивача каже, що відповідний кадастровий номер був визначений в межах проекту землеустрою, який, знову ж таки, наголошую, не затверджений, однак в такому міститься довідка про нібито призначення, визначення кадастрового номеру. То відповідно до вказаного мною припису чинного законодавства, у разі, якщо кадастрові номери земельних ділянок були визначені, в тому числі на підставі технічної документації із землеустрою щодо складення документів, але не присвоєні до першого січня дві тисячі тринадцятого року, то такі кадастрові номери вважаються присвоєними у разі, якщо така технічна документація була затверджена до першого січня дві тисячі тринадцятого року в порядку, встановленому законом. Сторона позивача визнає, що до дві тисячі тринадцятого року така документація саме з вини сторони позивача не була затверджена, не подавались заяви про її затвердження. Відтак, відповідний визначений в межах технічної документації, котра не затверджена, кадастровий номер в силу приписів чинного законодавства, яка, яке в тринадцятому році змінилося, оскільки в нас земельні відносини тепер регулюються по-іншому, є таким, що не присвоєний. Відтак він не має жодного е, юридичного значення. Тому в цьому ж контексті е, звернення до е, селищної ради у дві тисячі двадцять першому році із заявою про відповідною заявою, на яку покликався представник позивача, і відмова чи там листи селищної ради від тринадцятого вересня двадцять першого року в контексті чинного законодавства значення вже не мають. Тому що до дві тисячі тринадцятого року, відповідно до закону про державний земельний кадастр, не було вчинених необхідних дій для набуття прав е, власності чи користування на відповідну земельну е, ділянку. Таким чином, зважаючи на те, що е, відповідний проект землеустрою не погоджений в компетентних органах, він не пройшов державної земельної експертизи, він не був поданий на затвердження власнику земельної ділянки, тобто Часненській селищній раді, то визначений на його підставі кадастровий номер в силу приписів чинного законодавства не вважається присвоєним. Відтак, загалом цей доказ, вся, весь проект з усіма долученими до нього документами, які теж не можна вважати документами, тому що вони є не погоджені, не затверджені, є неналежними доказами тих доводів, на які покликається сторона позивача. Більше того, у зв'язку з наявністю відповідних даного позову, так, мною було подано адвокатський запит і до геокадастру, до відповідних органів Держгеокадастру, і в матеріалах справи міститься два листа, зокрема лист від десятого вересня дві тисячі двадцятого року відділу Держгеокадастру в Буському районі Львівської області, відповідно до якого вказано, що земельній ділянці площею нуль два два п'ятдесят вісім гектара вулиці Залізнична, одинадцять не присвоєно кадастровий номер в кінці нуль нуль п'ятдесят сім. Крім того, цитую, земельна ділянка площею нуль два два п'ять вісім не затвер-, не зареєстрована в Державному земельному кадастрі, ні в Державному реєстрі земель. Це два кадастри, до Державного земельного кадастру існував Державний земо-, е, кадастр земель.
Е, По земельній ділянці нуль два два п'ятдесят вісім, далі цитата, не вносились відомості е, у дані Державного земельного кадастру. З дві тисячі шостого року по даний час неможливо здійснити присвоєння кадастрового номеру земельній ділянці без внесення відповідних відомостей до Державного земельного кадастру чи автоматизованої системи е, земельного кадастру. Крім того, зазначено, що в місцевому фонді документації з землеустрою відсутня будь-яка документація землеустрою по вказаній земельній ділянці. Е, та інше. Таким чином, оскільки в Державному земельному кадастрі і в попередньому кадастрі взагалі відсутня інформація про таку земельну ділянку з такими характеристиками, які наводить власне сторона позивача, зокрема нуль два два п'ять вісім гектара по вулиці Залізничної, одинадцять з відповідним кадастровим номером, то її формування як такої, як об'єкту цивільних прав, взагалі не відбулось і не могло відбутися. Крім того, наголошую на іншому положенні чинного законодавства, а саме пункт двадцятий розділу десятого перехідних положень Земельного кодексу України, в якому закріплено наступні приписи. Установити, що у разі, якщо до першого січня дві тисячі тринадцятого року була розроблена технічна документація із землеустрою на підставі рішення відповідного органу виконавчої влади чи органу місцевого самоврядування про надання або передачу земельної ділянки у власність або надання в користування, то в такому разі на умовах оренди формування земельної ділянки здійснюється за такою технічною документацією. Тобто вказана норма чинного законодавства закріплює, що до першого січня дві тисячі тринадцятого року мало бути не лише рішення про надання дозволу на розробку технічної документації, а лише у випадку, якщо існує рішення про надання земельної ділянки у власність та затвердження відповідних проектів. Тобто маємо два чіткі приписи чинного законодавства, які визначають і врегульовують відносини, які існували до дві тисячі тринадцятого року в контексті визнання отримання прав на земельну ділянку. І такі передбачають, що для того, щоб після дві тисячі тринадцятого року визнавались певні права на земельну ділянку, такі мають бути, такі відповідні проекти землеустрою мають бути затверджені у порядку, який існував на той момент. Якщо цього не відбулося до дві тисячі тринадцятого році, то відповідні земельні ділянки вважаються такими, що не сформовані, і кадастрові номери також вважаються не присвоєними. Не присвоєними.
Отже, крім того, наголошую на тому, що твердження позивача про те, про сплату ним земельного податку, то такі не можуть вважатися доказом правомірного користування земельною ділянкою або свідчити про виникнення права власності на таку землю. Вказане відповідає сформованим правовим висновкам Верховного суду у справах дев'ятсот десять тринадцять десять дев'ятнадцять, а також триста сорок три десять сорок вісім сімнадцять. У вказаних постановах суд зазначає, що твердження позивача про сплату земельного податку, як правильно зазначив суд першої інстанції, не може вважатися доказом правомірного користування земельною ділянкою або свідчити про виникнення права власності на землю. В другій постанові вказано, сплата податку не свідчить про набуття права власності на майно.